Усмішка. По росі, босоніж зранку, малюком я вибіг з ганку. Хоч матуся каже: «Взуйся», по траві, як вихор, мчуся. І калюжі не минаю, глибину їх заміряю, деякі аж до колін. Мама каже: «Мерщій в дім!» А я бігаю, радію, посмішки довкола сію. Усе літо бігав босим, а також ще трохи осінь, і ні разу не хворів. Адже я життю радів. Хто по-справжньому радіє, той ніколи не хворіє. Варто тільки засмутитись, тоді можна застудитись. Хтось до смутку більш тяжіє, той завжди тому хворіє. Не засмучуйтеся, люди, хай вам радість буде всюди. Дихайте на повні груди, в радості здійсниться чудо. Вам життя почне всміхатись, все омріяне вдаватись. Ваша сонячна усмішка буде вам фірмова фішка. Календар. Я календар ще не горнув, а вже наступний день настав. Як мало тих, хто вже збагнув, що він ніколи й не минав, момент, в якому ти живеш, в якому твоє серце б'ється. Ні звідки і нікуди йдеш, це вічністю, життям це зветься. Тож календар гортай чи ні, а він на тебе не впливає. Хіба навіяв ти собі, що є той час, котрий спливає? А серце не підвладне часу, воно відмірює свій ритм. І тільки розум сито й ласо тобі пускає в очі дим, нашіптує, що ти старієш, що гнуть хребет тобі роки, і проти часу ніц не вдієш, бо час володар на віки. А ти спитай в душі своєї і шепіт розуму відкинь, чи мають вплив роки на неї, чи то примарна моря синь. Душа ніколи не старіє, це знає кожен із людей, та розум ними володіє, тому рахують кожен день. І календар вони гортають, щоб у майбутнє зазирнуть, фотоальбом перегортають, в минулому щоб ще побуть. І суть життя вони втрачають, забули, що лиш тут живуть, в цій миті, що ніколи не минає. Якби ж це всі змогли збагнуть.